Яким має бути двадцять третій рік з точки зору інформаційної безпеки, зокрема для Чернігівщини? Ми звернулися з цим запитанням до експертів. Представники прикордонних громад вважають, що важливо не тільки покращити покриття українським мовленням території нашої області, а й вести з території Чернігівщини мовлення на Російську Федерацію та Білорусь.
Я б думаю, що потрібно і нести альтернативну думку і по ту сторону кордону, тому що ми розуміємо, що викриття там позицій військових і так далі – це питання в тому числі інформаційне інформування населення.
Як це зробити? Тут держава робить акцент на розвитку нової національної цифрової телемережі «Мультиплекс».
Зараз триває розбудова ще одного мультиплексу, державного мультиплексу M X сім, який першочергово має покрити саме прикордонні території. То він розбудовується вже кілька років. Рішення було прийнято ще до повномасштабного вторгнення.
Так, держава прийняла рішення про розбудову нового мультиплексу M X сім на <clears throat> листопад минулого року. Роботи саме по об'єктах Чернігівської області вони завершені. От, і, відповідно, ми чекаємо рішення концерну, який заявить про те, що такі об'єкти готові до вже втілення в життя, щоб також розпочати там мовлення.
Сигнал транслюватиметься в метровому діапазоні, а метрові хвилі, ну, вони трохи краще огинають природні перешкоди. Відповідно, є шанс, що жителі цього крайнього прикордоння зможуть дивитися телебачення навіть там, де зараз не приймає цифра, вони зможуть ловити сигнал оцього нового мультиплексу M X сім.
Друга головна складова інформаційної безпеки у прикордонні – це навчання людей критичному мисленню при користуванні мережею інтернет.
Людей потрібно кожного дня вчити критично мислити і відрізняти оцю нісенітницю деколи, яка сиплеться у нас в соціальних мережах і в телеграм-каналах. Вчити, вчити людей не брати все на емоцію, а в першу чергу аналізувати і критично мислити. Зараз основним джерелом інформації вже, напевно, стає навіть не телебачення, радіомовлення, а соціальні мережі і телеграм-канали. От якраз з цим проблема, тому що вони не мають там цензури і часто розноситься фейкова маніпуляція і ворожа інформація.
Отже, для перемоги двадцять третій рік має пройти не тільки в обороні, а й в контрнаступі. І це стосується не тільки збройного, а й інформаційного фронту.